Друзі, привіт ще раз. Хочу для вас записати такий маленький відеопідкаст, дати вам таку маленьку підсказочку, да, щоб ви розуміли, куди рухатися далі, з чого починати, як взагалі це все відбувається. Тут дуже багато у нас є спільноті, там майже скільки там п'ятсот людей, але більшість із вас ще не в нашій спільноті, не навчається, ще не отримали свої результати. Так буває, тому що я розумію, що у кожного своя, своє розуміння прекрасного, да? Кожен хоче отримати якісь свої результати самостійно або за допомогою інших інструментів. Але е, хочу сказати, що час проходить, проходить місяць, два, три місяці, півроку, рік, і я до кожного із вас звертаюся, і я розумію, що із вас абсолютно нічого не змінюється. Тобто мені дуже хочеться зрозуміти, да, і сподіватися, надіятися, що ви на шляху там свого розвитку, але, як показує практика, ви абсолютно нічого не робите. Нічого у вас в житті не змінюється. Це не хорошо, це не погано, тому що я розумію, що щоб змінилося, треба щось зробити, хоча б, хоча б приходити там на наші мастермайнди або знайомитись з нашими експертами, спілкуватися на діагностичних, стратегічних сесіях. А, проте, скажімо, час все рівно пройде, все рівно грошей ви всіх не заробите. Але є у мене такий чудовий приклад, як Сергій Коровіцький, я знаю, що він це відео теж передивиться. Він приходив до нас, скажімо, ну, теж з онлайн-практикою, теж з офлайн-практикою, але після того, як ми почали працювати, вже через три місяці він повністю закрив свою офлайн-практику, тобто роботу в залі, і переключився на онлайн. І, і згодом вийшов на прибуток три тисячі доларів. Зараз він стабільно утримує цю планку і навіть більше. Переїхав в інше місто і має там свої амбіційні плани по створенню своєї школи для фітнес-тренерів. Ми теж з ним працюємо в цьому напрямку. Я абсолютно за всі, за, за, за все, що роблять наші учні, навіть якщо це там щось схоже на якусь конкуренцію, але я знаю, що я підприємець, бізнесмен, і ми рухаємося, можемо паралельно рухатися, можемо разом рухатися, у кожного є свій шлях і у кожного є свої клієнти. Але я розумію, що хтось із нас розвивається, хтось із, із вас не розвивається. І що, що робити в такому випадку? Як взагалі прийняти рішення, як знайти сили заплатити собі? Да, як знайти фінанси, заплатити за навчання, там, чи хоча б за перший модуль, да, як створити цей, цей платіж там, Ну, як зайти в навчання? <laughs> Да? От. Взагалі не треба ставити за мету заходити в якесь навчання. Треба взяти собі за мету, зрозуміти, от як змінити свій, е, своє мислення, да, для того, щоб це відбулося. Як стати тою людиною, яка заробляє три тисячі доларів, як стати такою людиною, у якої там є і свої клієнти, є своя онлайн-практика. Ви можете теж задати це питання нашим студентам, які проходили навчання. І ви можете прослідкувати, що коли людина до нас заходить, вона зовсім думає про одне, зовсім цінності в одному напрямку рухаються. А через певний проміжок часу, не кажу, що це там аж прям через місяць, через два, на протязі року, коли з нами працюють наші учні, залишаються в нашій спільноті, то у них відбувається зовсім м- колосальні такі чудові перевтілення. Хтось збільшує свій чек в сімдесят разів, хтось змінює свій стиль життя, переїжджає в інші країни, чи, можливо, купує там будинки, але все це відбувається завдяки одній, одному, одній простій дії. Це те, що людина прийшла і бере досвід експерта. Да, я ділюся своїм досвідом життєвим, як підприємця, як фітнес-наставника. В мене були свої спортзали, в мене були свої клієнти по зниженню ваги. Я і сам виступаючий тренер, зараз готуюсь до змагань. І це життєвий досвід, життєвий досвід дорослого чоловіка, у якого свої бізнеса, свої, своя родина, жінка, дитина, будинок. Я завжди звик а, брати найкраще від життя. І, відповідно, все, що зараз у мене є, я готовий цим поділитися. І виклав це все в нашому просторі, в наших уроках, в нашій, в нашій програмі «Багатий тренер-наставник». І завдяки нашій бізнес-академії я ділюся саме бізнес-інструментами, які я м- застосовую сам в своїй практиці, у всіх своїх е, е, діяльностях, у всіх своїх бізнесах, які я розпочинав. Тож, що я вам можу порадити? По-перше, пройти всі мої безкоштовні івенти, які я вам пропоную. Це перед навчань-, перед навчання, зараз інтенсив «Швидкий старт» я поставив умовну вартість триста дев'яносто гривень, але згодом я буду збільшувати, тому що дуже багато там цінної інформації я ділюся, де брати клієнтів. Взагалі тридцять інструментів я даю лідогенерації, як продавати на високі чеки. І бачу, що безкоштовно вам не дуже заходить, я знаю, що ви хочете заплатити, але трошки вам треба допомогти це зробити. От, і саме зараз ми про це спілкуємось. Про, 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 проходьте всі мої інструменти, уроки безкоштовні, які є, платні, заплатіть там ці нещасні триста дев'яносто гривень. Заходьте всі мої мастермайнди, все, що я ділюся. І саме головне, задавайте питання, от як мені стати такою людиною, щоб подорожувати, щоб закрити всі свої життєві проблеми. Не треба шукати питання, от як мені записати як мені тренувати в онлайні. Не треба запитувати питання, як мені оформити сторінку. Да? Не треба задавати питання, як мені супроводжувати клієнта так, щоб він від мене не уходив. А треба задати, перш за все, для себе питання. От нахуа, навіщо мені змінюватися? Навіщо мені ці там дві, три, десять тисяч доларів? Якою я маю стати людиною? Де я маю жити? Хто має бути моїми друзями? І про що я маю е, думати і спілкуватися кожен день. Я постійно спілкуюся з вами про розвиток, я постійно спілкуюся з дружиною, ми створюємо дуже багато крутих івентів, продуктів. І я так живу, мені так подобається. Я розумію, що це не для всіх, це не для кожного. Лише, знаєте, по статистиці лише десять відсотків стають успішними, да, створюють свої бізнес-проекти, свої підприємницькі якісь такі задумки реалізують. В бізнесі реалізується лише один відсоток, один відсоток, але підприємницькою діяльністю може займатися десять відсотків. Я знаю, що в мене в спільноті є та думаюча аудиторія, яка може входити в цей пласт десяти відсотків. Тож я хочу, щоб це був саме ти. Саме ти, той тренер, той експерт, який дивиться зараз це відео, не полінився подивитися на дуже впевненого, амбіційного чоловіка, да, який ділиться з вами цю інформацією. Повірте, вам ніхто, ніхто в житті не допоможе. Лише ви самі зможете собі допомогти, використовуючи досвід людей, які для вас протягують руку. Я готовий вам допомогти. Звичайно, що це не безкоштовно. От я ще не бачив жодного експерта, який хотів би працювати безкоштовно, жодного клієнта, який би почав би щось робити безкоштовно. Більшість із вас отримали і так дуже багато цінностей від мене в цьому просторі. Бери тільки і роби. Але інтегрувати це без досвіду експерта, без досвіду наставника абсолютно неможливо. Я по собі це знаю. Скільки цих воронок було, скільки цих інструментів, все є в доступі у нас завдяки інтернету. Але це не інтегрується. Обов'язково треба, щоб була людина, яка це вже реалізувала, щоб можна було задати питання, а саме головне, щоб була енергія. Тобто більшість тренерів не працюють, не реалізуються, нічого не роблять, бо немає енергії, а всю енергію вони віддають клієнтам. От. А клієнт, в свою чергу, він що? Він прийшов, заплатив свої там сто-двісті гривень, забрав вашу енергію, він не, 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 не бере вашу експертність, там, знання з, з біомеханіки, знання з фізіології там, чи з нутриціології. Він бере просто вашу життєву енергію. Приходить і планомірно кожен день з вас витягує, витягує енергію. А у вас не жали-, не залишається цієї енергії на створення своїх проєктів, на інвестицію в себе, в свою родину. І так виходить, що ви із, з року в рік, із місяця в місяць нічого не змінюється, а ви лише частково або повністю віддаєте себе своїм клієнтам. Тож я рекомендую трошки задуматись над цим, почати думати про себе в першу чергу, про, проінвестувати в свій бізнес-проєкт за допомогою експертів, які дійсно знають, що це робити. Це е, ці експерти, які знаходяться в просторі Багатого тренера-наставника, багатого фітнес-експерта в бізнес-академії «Багатий наставник». Я вас всіх дуже сильно поважаю і відверто хочу по-чесному, щоб ви всі мали те, що зараз маю я. І я готовий з вами цим поділитися, тож чекаю на ваш фідбек. От я залишу під цим відео анкету, можете заповнити. І я вас чекаю, щоб поспілкуватися, і розкажу, що далі робити у вашому випадку. Тож, до зустрічі, всім гарного дня!